Вивертайте кишені. Проїзд у громадському транспорті Львова знову здорожчає. Вже з 1 вересня ті, хто платить готівкою, будуть змушені витрачати ще більше. Ціна за проїзд з 20 гривень зросте до 25. Чергове здорожчання неабияк обурює львів'ян. Кажуть, рішення спонтанне та невиправдане.
Я вважаю, що це невиправдана ціна, враховуючи відключення електроенергії, багато хто не може добиратись на роботу взагалі, тому насправді це невиправдано.
Та це взагалі не одне місто в Україні не платить такі гроші за проїзд. То найвища ціна. Тим більше, що наше місто побудовано по периметру, і воно не має такої довгої траси, як в інших містах, напевно, як в Кривому Розі, як в Києві. Там довші траси трамвайні, ніж в нас.
Мене то взагалі обурює, тому що я пенсіонер, але мені не вистачає тих 60 поїздок. І тепер от кінець місяця мені треба поїхати на цвинтар, мені треба поїхати на базар, мені треба... І буває таке, що 4 поїздки на день. І що мені, під кінець місяця платити гроші за дорогу? Бо і так по всіх наших містах на Заході проїзд в транспорті дешевше, ніж в нас у Львові. У нас у Львові 20 гривень.
У міськраді стверджують, готівковий тариф 25 гривень заклали ще у грудні, коли запрацювала електронна система оплати. Ціна мала змінитись у червні, але її вирішили відтермінувати до вересня.
Наша ціль тоді, і вона залишається і зараз, це є детінізація перевезень в громадському транспорті, це є мінімізація контакту між водієм і між пасажиром. І, власне, це дало свій ефект, тому що станом на сьогодні відсоток готівкових оплат це є 19%.
Про те, що вартість 25 гривень не виправдана, кажуть громадські активісти. За словами Юрія Романчука, навіть без цього здорожчання ціна за проїзд у місті Львові найвища в Україні.
25 гривень ціна явно не оправдана і незрозуміло, чому така ціна, бо, скажімо, якість громадського транспорту сама по собі є нижче рівня, там, фактично ми зараз майже в рівні Польщі по ціні. І ціна зараз громадського транспорту у Львові і якість громадського транспорту явно між собою не виправдані.
Крім цього, активіст додає, що здорожчання починає діяти з вересня, коли до Львова приїжджають тисячі студентів. Відповідно, багато з них користуватимуться готівкою. Відтак, влада мала б запустити для них обіцяний додаток «Леокарт» та абонементи, поки вони не виробили студентський «Леокарт». Втім, цього чомусь так і не зробили.
Ну, скажімо так, з одної сторони, ніби окей, класно, ціна буде Люди будуть більше користуватися все-таки безготівковою оплатою, а з другої сторони, ну, ціна явно 25 гривень не виправдана і як її розраховували, не знаю. Плюс той самий мобільний додаток леокарт, який можна було би скачати десь там з App Store чи Play Market, який нам обіцяли анонсувати ще там 3 роки тому. Цей додаток дав би можливість тим студентам якраз от отримати нормальну вартість проїзду.
Варто зазначити, що вартість електронної оплати проїзду не зміниться. Якщо платити карткою, подорож коштуватиме 15 гривень, а з леокартом – 13. Олег Янко, телеканал НТА.